Доброго дня, мої брати та сестри! Благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Бог тримає нас всіх в руці своїй і наповнює нас всім необхідним для того, щоб ми з вами могли звершувати волю Господню. І сьогодні тема – це «Забувайте минуле». Минуле буває різне. І в кожного з нас і погане, і добре, але є минуле, яке, знаєте, нас іноді воно присмучує, і ми не можемо піднятися. Але, як каже його слово, якщо ми подивимося, Євреям дев'ятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш, каже такі слова. Так говорить Господь: нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм, бо тільки це приємне мені, говорить Господь. Бо тільки це приємне мені, говорить Господь. Якщо ми подивимося е, трішки раніше, то ми можемо побачити, що наскільки е, в двадцять четвертий вірш каже: але хто хвалиться, хваліться тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі, бо тільки це мені до вподоби, говорить Господь. Знаєте, кожен з нас має завжди е, вибір. Е, якщо ми ходимо перед Господом, мабуть, е, деякі люди е, бачать у нас щось інше. І хай це буде бачити е, ті люди, які ще не віруючі, а може ще не знають Господа, щоб це підбадьорювало їх, що ви впевнені, що ви забули е, і е, старе, і ви пішли в новому. І хай це нове для них буде також свідченням, що Бог змінив їхнє життя, і що Він може змінити і життя тих людей, які знаходяться кругом вас. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми забували заднє і тягнулися вперед для того, щоб звершувати Божу волю, Божі напрямки, Божі дії. І хай Бог хранить кожного із нас і милує в цьому дні, і які будуть майбутні дні. Миру вам і благословіння. Амінь.